Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я в чергове хочу запропонувати рецепт ось такого смачного домашнього печива на кисломолочному сирі. Тісто замішується достатньо швидко і продукти мають бути холодними. Сир у мене із холодильника і масло із морозилки. У мене тут сто вісімдесят грамів домашнього сиру, можна брати, в принципі, будь-який. Тепер беру терку і маслом натираю на великих зубцях. Далі додаю дві столових ложки цукрової пудри, пакетик ванільного цукру, або можна замінити на ваніль, і чверть чайної ложки солі. І тепер швиденько руками все ось так перетираю. Коли все ось так практично об'єдналось до однорідності, буду додавати борошно. До борошна я вже додала ложку чайного розпушувача, трішки розмішаю. Тепер поступово додаю і буду замішувати м'якеньке тісто. Ось таке в результаті м'яке тісто у мене вийшло, і при цьому до рук воно абсолютно не липне. Для цієї консистенції в мене пішло сто вісімдесят грамів борошна, але, звичайно, що орієнтуйтеся на своє тісто. Може бути борошно більше або менше. Тепер тісто для зручності я розділю на дві рівних частинки. Одну поки що відкладаю, а з іншою буду працювати. Поверхню я трішечки припорошила борошном, за потреби можна ще зробити, щоб нічого не липло. І на качалку трішки. Тепер нам потрібно наше тісто розкотити у тоненький прямокутний, ну чи або квадратний пласт. Як я і казала, достатньо тонко розкотила тісто і тепер ось руками, щоб більш рівніший край був, ось так просто підрівнюю. Далі знадобиться кокосова стружка, сама звичайна, приблизно нам чотири ложки потрібно буде загалом, тому зараз висипаю сюди, ось так посипаючи весь пласт половиною, ну, десь дві приблизно столових ложечки піде. Край залишила вільним, щоб потім можна було заліпити, і тепер акуратно потрібно сформувати такий рулетик. Ось так підгинаю нижній край і обережно закручую, і так буду ущільняти. Тепер ось цей вільний край просто заліплюю. І рулетик перекладаю швом донизу, ось щось так утрамбую, і ось ці краї трішки підрівняю, аби більш рівніше було.
А тепер рулетик потрібно поділити на менші рулетики. Я приблизно десь ось такого розміру буду робити. В результаті виходить аналогічним способом зроблю і з рештою тіста. Все печиво я сформувала, переклала вже на деко із пергаментом, швом донизу обов'язково і відправляю випікатися. Духовка розігріта до температури сто вісімдесят градусів, знадобиться орієнтовно двадцять п'ять хвилин. Погляньте, яке рум'яне печиво у мене в результаті вийшло. Випікалося воно у мене рівно двадцять п'ять хвилин, і я ще хочу зверху його трішки посипати цукровою пудрою. А ось тепер моє печиво уже повністю готове, виходить воно в міру солодке, злегка хрустке зовні і м'яке та ніжне всередині. І залишається лише приготувати ароматний чай і можна пригощати рідних. А на сьогодні в мене все, і я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру та злагоди і зустрінемось у наступних відео.